Привіт! Мене звати Вероніка, ви на каналі Що цікавого? Сьогоднішній огляд буде нестандартний, оскільки дане кіно ще з дві тисячі сьомого року, тож далеко не новинка. Минулий мій переказ був про фільм «Барбі», де я відмітила напрочуд чудову гру Раяна Гослінга. Якщо пропустили, посилання десь тут в куточку. Тож сьогодні я вирішила розповісти про ще одну нетипову і на додаток ще й дуже дивну роль Раяна Гослінга, де він знову в захваті від ляльки. Цього разу реально від ляльки. Називається це кіношне диво «Ларс і справжня дівчина». Надіюся, мій короткий переказ буде вам до вподоби і ви не пошкодуєте вподобайки, коментаря. Це реально мотивує творити далі. А також підписуйтесь на канал, разом буде цікавіше. Починається цей шедевр не для слабонервних доволі крінжово. Ми бачимо чоловіка, який дивиться у вікно на милу дівчину, яка прибігла з сусіднього будинку. Чоловік спочатку ховається за штору, наче дзідзьо від колядників, але все ж передумує і відкриває двері, щоб почути, як дівчина настирливо запрошує його на сніданок. Він каже, що зайнятий, має йти до церкви, але все ж погоджується. Дівчина біжить до хати, стрибає в ліжко, судячи зі всього, до свого чоловіка, і каже, що з нього п'ять баксів. Та її чоловік відповідає, що поки не побачить, як він, себто той інший чоловік, сів за стіл, обіцянки нічого не означають. Жінка ж каже, що хвилюється про того іншого чоловіка. Той чоловік таки іде до церкви і допомагає одній прихожанці нести звідти квіти в лікарню. Вона звертається до нього Ларс, і в нас немає підстав їй не вірити. Та розпитує, де ж його дівчина. Він зніяковіло відповідає, що немає дівчини. Жінка ж каже, що жити одному не дуже добре, і дає квітку з букету. Пропонує подарувати комусь приємному для початку. Це все чуло дівча, яке стояло позаду. Та коли воно привіталося, то Ларс, наче запалений сірник, жбурнув ту квітку вбік. Це було дуже дивно і не менш смішно. Дівчина сказала: побачимось на роботі. А Ларс відповів: ага, добре, па-па. І чкурнув від неї з такою швидкістю, що мені подумалось, ти б іще побіг. І він таки побіг. А дівчина, яка приходила додому до Ларса, виявляється, є жінкою його брата. І говорить з ним про нього, себто зі своїм чоловіком про його брата, якщо так зовсім конкретно. Чоловік каже, що братові вже двадцять сім років і, можливо, він хоче бути один. А жінка йому впевнено повідомляє, що ні, бо люди не такі, забуваючи, що всі люди різні. А Ларс, приїхавши з церкви, таки не заходить в гості, хоч його знову кликали, а скоренько забігає в свій будинок, який більше схожий на гараж. Зранку Ларс поїхав на роботу, де співробітниця на прохідній запитує, ну як йому та новенька дівчина. Та наш герой ще той міцний горішок, і з усмішкою він втікає від такого сороміцького запитання.
Інший його співробітник в захваті розказує, що на одному з сайтів можна замовити собі ляльку в повний зріст з реальною людською вагою. І, oh my god, анатомічно правильну, if you know what I mean, можна навіть вибрати колір волосся, очей і розмір грудей, але це дуже дорого і йому таке не світить. В цей час приходить нова співробітниця, яку, між іншим, звати Марго. Це та, яка зачіпала нашого героя біля церкви. Вона явно зацікавлена, але Ларс дико соромиться і ледь вичавлює кілька слів у її присутності. Ввечері Ларс приїжджає додому, і йому прямо під машину кидається братова жінка. Він наляканий, схвильовано вискакує з машини і запитує, що ж сталося. Виявляється, це так родичка вирішила запросити його на вечерю. Ларс каже, що не може, бо взяв додому роботу. Та настирлива родичка, глянувши в машину, каже: «Ні, ти нічого не взяв, ходи до нас». Ларс з надією в голосі каже, що в нього вдома дзвонить телефон, та жінка відчайдушно наскакує на нього в прямому сенсі слова. Вони валяться на землю, і вона ще дужче просить таки завітати до них. В жінки ну просто таки дар переконувати. Та Ларс не здається і каже, що має плани, просить його відпустити. Та жінка нокаутує його вишневим пирогом і відпускати відмовляється. Мабуть, знову поспорила з чоловіком на п'ять доларів, а такі гроші на дорозі не валяються. Тож Ларс добровільно примусово таки погоджується завітати на вечерю. Брат йому повідомляє, що Карен, його жінка, хвилюється і вважає, що в Ларса проблеми, бо той проводить занадто багато часу на самоті. В розмові виявляється, що мама братів померла, коли народжувала Ларса. Брат швидко пішов з сім'ї, і Ларс залишився сам з батьком, який горював за коханою, не жаліючи себе. Можна лише уявити, яке в нього було ставлення до сина, який мимоволі став причиною смерті дружини. Тепер ясно, з якої причини Ларс такий дивний і відсторонений від людей. Пройшло шість тижнів після вечері. Кур'єр привіз велику коробку до будинку Ларса, і він чимдуж помчався з роботи, коли дізнався про це. І ось вечором, о диво, він сам прийшов до брата додому. Брат довольний, бо доти його доводилось ловити, щоб затягнути в гості. А Ларс скажено щасливий розказує, що до нього приїхала гостя, і це дівчина, і вона дуже побожна, тому їм неправильно жити разом. І було би добре, якби вона оселилася в брата. Той щасливий, жінка теж, вона між іншим вагітна, от тільки зараз помітила. Нарешті молодший братик когось собі знайшов. І тут Ларс приносить її, ляльку дівчину. Брат з жінкою в німому шоці, а Ларс все насипає фактів. Де Б'янка, так звати ляльку, працювала, де вона жила, що вона любить. Коли наше подружжя виходить на кухню, брат каже, що Ларс збожеволів, і що ж тепер робити? Може, в лікарню його відправити? Та дружина вмовляє його, і вони вирішують поки що підіграти братові, хоч це і важко дається. Ларс розказує, що по дорозі хтось вкрав одяг Б'янки і просить в братової позичити свій, та шоковано погоджується.
Наступна сцена – лялька в рожевій спальні, бо ж вже пізно і всім час спати. Ларс прощається зі своєю дівчиною, і та сама падає на подушку. Стомилася, мабуть, з дороги. Карен, побачивши це, аж передьорнулась і запропонувала Ларсу перевірити здоров'я Б'янки, відвести її до лікаря. І він погодився. Коли Ларс іде, Гас каже жінці, що лікар – це добре, але тут потрібен психолог. І вона повідомляє, що її терапевт по сумісництву психолог, тож надія на психотерапію є. Ось такий от хитрий план. Пізніше Карен повертається до Б'янки, бо ж цікаво, що воно таке. І оглядаючи ляльку, виявляє, що вона таки анатомічно правильна. Знову ж таки, if you know what I mean. І ось уже на наступний день Б'янку повезли до лікарки. По дорозі Ларс задоволено розповідає про місцеві будівлі і навіть переказує братові з жінкою запитання від Б'янки. Так, так, в голові в цього хлопчини відбувається жвавий діалог. Відвідувачі лікарні трохи в шоці, здивовані побачити таку картину, та ще й почувши цей односторонній діалог, ем, та лікар, та що терапевт і психіатр по сумісництву відразу без тіні ступору взялася за справу. Поміряла Б'янці тиск, і виявилось, що він понижений, м, як синонім до відсутній, мабуть. І за лялькою треба поспостерігати, а ще краще приводити її щотижня на спеціальні процедури. Ларс погодився, тож терапія почалась. Після цього Гас з жінкою в присутності лікарки почали жваво сперечатися. Брат сказав, що Ларса потрібно лікувати в спецзакладі, а Карен наполягала на зворотньому. Та лікарка незворушно поцікавилася, чи дієздатний Ларс, себто, чи ходить на роботу, миється, одягається самостійно, чи може він агресує. Відповідь – так, так, так і ні. Попри таке дивацтво, в іншому він цілком нормальна, спокійна людина. Тож лікарка винесла вирок, то є маячіння. І тепер потрібно з'ясувати, звідки воно виникло. Перше запитання – що змінилося за останній рік? На нього Гас відповів: нічого такого, моя жінка завагітніла, а брат з'їхав з глузду. Тоді лікар заспокоїла, що це не обов'язкова проблема. Можливо, таким чином Ларсу легше спілкуватися. І він таким чином вирішує якусь свою проблему. І закінчиться це тоді, коли у цьому зникне потреба, і наразі з цим потрібно просто змиритись. І хоч Гас з Карен заперечували і відмовлялися далі підігрувати брату, та тверде лікарчиним «у вас немає вибору» нокаутує їх на деякий час. Тож на наступний ранок епопея продовжується. Гас ледве стримується, щоб не наговорити лишнього, Карен ледве підігрує, а Ларс насолоджується сніданком в приємній компанії. Коли він почув, що брат не пішов на роботу через погане самопочуття, то заявив, що Б'янка медсестра за освітою і може допомогти. Брат не втерпів. Ні, неправда, вона не людина, а велика пластикова штука. Та Ларс цього не чув.
бо зачаровано дивився на Б'янку. І так само зачаровано промовив: «Дивовижно, ви це чули, Б'янка сказала, що Бог створив її в поміч людям». Продовжувати щось розказувати Ларсу сенсу не було, тож подружжя лише обмінялося рукорозводжувальними поглядами. А на роботі нашого красунчика, який марить, штурмує все та ж нова співробітниця Марго. Цього разу вмовляє його піти на якесь свято. Він піддається на вмовляння, але каже, що прийде з дівчиною, ну, з Б'янкою, звісно ж. Дуже швидко чутки про дівчину Ларса розлетілися по всьому містечку. І Гас з Карен зібрали кількох знайомих і небайдужих, наче в клуб анонімних алкоголіків, щоб попросити підіграти Ларсу, поки той не видужав, і допомогти підготувати інших жителів. Дехто із зібраних людей погоджувався, дехто сперечався, і тут одна жіночка заявила: «Та це ж маячня!» Всі замовкли, і я подумала, що вона зараз наваляє нашим героям по самі помідори, щоб ті не страждали дурнею і полікували Ларса. Але тітонька пройшлася по всіх присутніх. В когось кузен наряджає котів у сукні, в когось небіж віддав всі заощадження клубу ен ел о, а в когось дружина клептоманка. Тож різні речі трапляються з різними людьми, а Ларс же ж добрий хлопчина. Після цього всі, хто добровільно, хто примусово, вирішують таки допомогти. Лиш цих набожних людей турбує питання, чи не приведе часом Ларс свою пасію в церкву. На це їх священник відповідає, що завжди ставить питання, а як би вчинив Ісус? А той сказав: «Прийдіть всі до мене». Тож на наступну службу Ларс прийшов барабанний дріб з Б'янкою. Хтось кидає зневажливо погляди, хтось, як Марго, просто в шокові. Та були й такі, що віталися з дивною сім'єю і розпитували в ляльки, як справи. Мало би бути смішно, та це мене зворушило. Світ такий жорстокий і будь-які дивацтва, особливо якщо це нові дивацтва, критикуються і висміюються. Та коли люди ставляться з розумінням, це таки підбадьорює і дає надію на краще майбутнє. Тож Карен поралася з Б'янкою як з дитиною, наче готуючись до майбутнього материнства, одягала її, змивала небажаний заводський макіяж. Вони з чоловіком навіть мили її у ванні на щось. Історія замовчує навіщо. Одного дня Ларс вирішив відвести Б'янку на озеро, бо ж вона ставить кучу питань про нього, а там краще буде все розповісти. І ось ми бачимо, як Ларс несе свою дівчину на спині по лісі. А десь я це вже бачила. А ось звідки автори сутінків позичили ідею про чоловіка-коня. Зважаючи на те, що фільм про Ларса вийшов на рік швидше за сагу сутінки, моє припущення цілком реалістичне.
Наш дивак привіз дівчину-ляльку до будиночка на дереві, в якому грався в дитинстві. І розказував про своє життя, і навіть співав, досить непогано, до речі. Згодом Ларс знову привіз Біанку до лікарки на процедури. Лікарка запросила Ларса в кабінет, де задавала ненав'язливі, ну такі наче між іншим, запитання, які б могли визначити причину такого дивацтва. Ларс каже, що батьки Б'янки померли, коли вона була малою. А вона просто хоче бути нормальною, щоб до неї нормально ставились. Хлопчина наче про себе говорить, чесне слово. Вже на наступному сеансі лікарці вдається дізнатися більше. Про Карен Ларс відгукується дуже гарно. Каже, що їм з Гасом пощастило, що вона є, але признається, що хвилюється за неї, бо здається, що в неї проблеми. Можливо, це через невпевненість в собі, але їй завжди хочеться всіх обіймати, і вона ображається, якщо обніматися не хочеш. І він не знає, що з цим робити, бо йому неприємні обійми в принципі. Більше того, Ларс признається, що від обіймів йому фізично боляче, як опік, або коли виходиш на вулицю і ноги замерзають, а при поверненні в приміщенні відігріваються. Бідолаха, це ж що треба пережити в дитинстві, якщо від обіймів такі відчуття. І так він почувається зі всіма, ну, крім Б'янки. А в житті Ларс одягає багато шарів одягу, і це допомагає, коли хтось хоче його обняти. Лікарка каже, що могла би з цим допомогти, ну, якщо він не проти. Отже, це така поступова терапія. Вона кладе палець на його руку, потім цілу свою руку на його руку, а потім руку на шию. І він підскакує з кушетки, наче ошпарений. Тож на сьогодні терапії досить. А в Ларса з дівчиною-лялькою залишилось цікаве заняття – вечірка співробітників. Тут же всі готові до приходу цієї дивопарочки, бо Марго розіслала попередження, щоб не виникало непередбачуваних ситуацій. Між іншим, з появою Б'янки ми бачимо не тільки те, що Ларс став більше спілкуватися з людьми, а й те, що він почав задивлятись на Марго. Співпадіння? Не думаю. Отже, на вечірці Б'янка в центрі уваги. Жінки заздрять розкішному волоссю, а чоловіки нахваляють, що і гарна, і скромна, і, мабуть, гнучка. Та Ларс просто вдає, що не чує цього мосного додатку до коментаря. Ну і зажаті танцюльки від нашого героя. Під енергійну музику – це окремий вид мистецтва. Дякуємо, Раян, той що Гослінг. Це шедеврально. Вдома Ларс читає Б'янці про Дульсінею, потім везе її на цвинтар до батьків. На надгробних плитах ми можемо побачити, що мама Ларса померла у віці тридцять три роки, як ми вже знаємо, народжуючи його. А тато прожив ще двадцять чотири роки з Ларсом, горюючи за жінкою. Хто знає, як він ставився до сина весь цей час.
Згодом Ларс знову прийшов до лікарки, і поки Б'янка відпочивала після процедури, лікарка знову проводила дотикотерапію і розпитувала, чи він хвилюється щодо майбутнього племінника і чи хоче стати дядьком. На що він задає зустрічне запитання: ви колись хотіли стати мамою? Лікарка вагається та зрештою чесно відповідає – так. І Ларс задоволено киває головою, ніби каже оцим – так отож, я теж хочу стати дядьком. Та коли лікарка продовжила, що не може мати власних дітей, Ларс засумував і повідомив, що Б'янка теж не може мати дітей. Її мама померла під час її народження, як і Ларсова. Таке враження, що розказуючи про ляльку, він розказує про себе, випускає свій біль або ж транслює бажання, і зараз він дуже стурбований якраз через смертність під час пологів. Тепер все стало на свої місця. Ця поведінка в нього проявилася, коли дружина брата завагітніла. Він хвилюється за неї і таким чином через ляльку рефлексує. Далі Ларс пішов гуляти з Б'янкою місцевим торговим центром, і знайома продавщиця запропонувала ляльці роботу – позувати в одязі з її крамнички тричі на тиждень. А в церкві знайома повідомила, що Б'янка хоче волонтерити в лікарні для дітей раз на тиждень, і на це Ларс погодився. Він був щасливий і в прямому сенсі танцював зі своєю дівчиною вечірком біля вікна. А брат все переживає. Каже, що Ларс вже не одужає і любитиме ту штуку все своє життя. І він відчуває провину, бо чкурнув з дому, залишивши брата з батьком. Потім повернувся вже з Карен, ситий і задоволений. А Ларс перебрався до гаража, наче якийсь пес. І Газ був не проти, тож не дивно, що Ларс знайшов собі наречену в коробці. На це жінка лиш обняла чоловіка. Ну що тут скажеш, логіка в його словах є. А наш Ларс все більше задивляється на Марго. Тим більше, що в неї тепер з'явився залицяльник, і їм так весело разом. Надивившись на це все, Ларс стурбовано прийшов додому, а Б'янку чепурять Карен і знайома жіночка з церкви. Виявляється, що організація ветеранів організовує бенкет для волонтерів, і Б'янку теж запрошено. Ларс повідомляє, що він з дівчиною мав грати в скрабл, на що Карен перепитує, чи він впевнений, може краще хай подивиться на її графік на холодильнику. Прикиньте, графік в ляльки насиченіше життя, ніж в більшості з нас. Та Ларс вигнав всіх з кімнати і почав сваритися з Б'янкою, що та вся у справах і зовсім про нього забула. Завершилося все тим, що знайома жіночка з церкви забрала Б'янку на бенкет і вичитала Ларса за те, що він цілими днями на роботі. А лялька що має робити? Чекати. Вона ж має своє життя, допомагає людям, і він мав би пишатися нею, а не сваритись. Ларса дуже обурила ця ситуація, тож він пішов рубати дрова. А Карен побігла за ним. Він обурювався дальше.
Як би Б'янка почувалася, якби він її покинув? Карен каже, але ж вона повернеться. А Ларс відповідає, звідки мені знати? Люди роблять все, що їм заманеться, всім байдуже до мене. Карен це обурило. Вона сказала, що кожна людина в цьому місті зі шкури пнеться, щоб Б'янка почувалася як вдома. Саме тому в неї стільки варіантів, куди піти і що робити. Завдяки Ларсу, бо всім цим людям не байдужий саме він. А ще вони штовхають її візок, носять її на руках, миють, вкладають. А вона ж велика дівчинка і зовсім не дюймовочка. І це важко. Та вони все це роблять заради нього, тож хай не сміє казати, що їм байдуже. Братова з тим своїм пузіком так кричала, що в якийсь момент я запереживала, щоб з неї то дитя катапультою не вилетіло, але хух, все обійшлося. А ввечері Ларс таки помирився з Б'янкою і повідомив, що тепер він вкладатиме її спати, а до цього це робив брат. На роботі Марго знайомить Ларса зі своїм залицяльником, і по потиску руки та й по поведінці в цілому видно, що Ларсу ой як не байдуже, що Марго з іншим. На черговому прийомі в лікарки Ларс признається, що він освічується Б'янці, та вона кожен раз йому відмовляє. А ввечері Ларс, посилаючись на те, що Б'янка розповідала йому про ритуали посвяти в доросле життя, запитав у Гаса, як той зрозумів, що вже дорослий. Гас замешкався і сказав, що дорослішання, ну, це коли не обманюєш, стаєш вірним, піклуєшся про дружину, стаєш відповідальним. От, наприклад, як їх тато, залишившись з двома дітьми на руках, він не віддав їх до притулку, а виховував, як міг. Також брат попросив пробачення за те, що втік і залишив Ларса наодинці з батьком. Брати порозумілися. А на наступний день в нашого героя на роботі розборки. Співробітник повішав ведмедика Марго за те, що вона сховала його роботів. Таке враження, що в цій фірмі одні диваки і працюють. Марго розплакалася, а Ларс пішов її втішати. Марго повідомила, що плаче не лише через ведмедика, а й через те, що з тим залицяльником в них не склалось. Вона з ним порвала. Знаєте, з якої причини? Тому що він був не надто цікавим. Дівча не терпить спокійного життя. Не дивно, що Ларс їй полюбився. В цей час наш герой почав робити штучне дихання ведмедику і врятував його. Марго покликала Ларса з Б'янкою на боулінг, та Б'янка зайнята, і так склалося, що лиш Ларс може прийти, коли відвезе її по справах. На боулінгу Ларс вже закоханим поглядом дивився на Марго. Це ж недаремно кажуть, що спільні заняття спортом зближують. Та все ж в розмові він каже, що ніколи не зрадить Б'янку. Марго ж повідомляє, що колись знайде свого чоловіка, і вони будуть щасливі. А Ларс відповів, що напевно так все й працює.
На прощання вони подали один одному руку, і Ларс легенько притиснув її руку трішки більше, себто йому не було боляче від дотиків, як зі всіма до того. У лікаря він повідомив, що не впевнений, що процедури допомагають. І ось виявляється, що Б'янка вже зовсім хвора, а зранку вона вже непритомна і її везуть в лікарню на швидкій. Оце так сервіс. Лікарка підтвердила, що Б'янка дуже хвора, і Ларс повідомляє, що вона практично помирає, та коли стабілізується її стан, вона хоче поїхати додому з Ларсом. Новина про стан ляльки швидко розлетілася містечком і засмутила багатьох, бо за ці місяці до неї вже привикли. Карен спантеличено розпитує в лікарки, як вона таке допустила. Та лікарка каже, що все в руках Ларса. Саме він знайшов Б'янку непритомною, саме він сказав, що вона помирає. Це його маячіння і його вибір. Та все ж Ларс плаче, бо втрачає свою кохану і перший раз ночує разом з нею. Зранку він виходить на поріг будинку, а там куча квітів і записок зі словами підтримки. Особливо активні знайомі і сусіди прийшли посидіти з Ларсом, нагодувати та підтримати. А вранці Гас з Карен запросили Ларса з Б'янкою на озеро. Лялька реально стала якась блідіша, навіть блідозелена. Ларс сидів з нею на березі озера і плакав. Він поцілував її як востаннє і розридався, а далі пішов ридати з нею в озеро. М-м, виявляється, це все. Її не стало. Її відспівали в церкві, про неї говорив промову священник, розказував, що вона дотягнулася до серця кожного, навіть з інвалідного візка. Її поховали як людину, навіть брат Ларса плакав. Це все розчулює не менше, ніж дивує. Ларс стояв над могилою Б'янки і тужив. До нього підійшла Марго. Він сказав, що Б'янка просила не сумувати, та він нічого не може вдіяти. Та з часом має стати легше. Марго сумно промовила, що такої, як Б'янка, ніколи вже не буде. А Ларс лиш запропонував прогулятися, і обоє посміхнулись. І на каві гадати не треба, щоб зрозуміти, що в Ларса все лиш починається. Він перехворів свої травми і тепер відкритий до нових стосунків. Очевидно, що стосунки ці будуть з Марго. Більше того, імовірно, що саме її поява як нової співробітниці теж посприяла тому, що Ларс купив ляльку. Замкнутий і переляканий хлопчина, якщо так можна назвати мужчину двадцяти семи років, не знав, що ж робити з тою увагою, яку на нього буквально вилила Марго.
Тож він вирішив, свідомо чи несвідомо, спочатку потренуватися в стосунках на ляльці, заразом пропрацювати свою невпевненість і відстороненість. Очевидно, що підтримка близьких людей відіграла значну роль, і йому таки все вдалося. Тож тепер він оновлений і готовий не лише вести діалог з дівчиною, а й робити перші кроки. Все, що можу сказати. Сподіваюся, що якщо він зустріне когось більш цікавого для себе, ну, себто вирішить розійтися з Марго, життя мінливе, все може статися. І якщо він захоче нових стосунків, то не буде користуватись тією ж схемою, себто, що лише смерть попередньої дівчини відкриває дорогу до наступної. Як бачите, фільм дуже цікавий, дуже нестандартний і від того ще цікавіший. Раян Гослінг фест файно втілив такого милого фріка. Та й всі інші актори суперово відіграли. За ними хочеться спостерігати, і навіть після перегляду мого переказу фільм дивитись буде цікаво, бо він дуже круто зроблений. А з вами була Вероніка і що цікавого? Мийте руки з милом, донатьте на Зе Ес У та переходьте на інші мої відео за посиланнями, що бачите на екрані. Ставте вподобайки, коментуйте, це реально мотивує творити далі. Підписуйтесь, разом буде цікавіше. Мирного вам тижня! Па-па!